Доброго дня. Є такий вже цілком забутий персонаж, як Арестович, він же Люся. Так от ця Люся пару днів тому в ефірі з Латиніни щось бовкнуло про мене. І згадав про Таллін і Естонію. І я розумію чому. Коли він виїжджав з України, він ще не думав, що він ніколи сюди не повернеться. Йому мріялося мільйони, йому мріялися палаци і яхти. Навіть, я думаю, він мріяв про президентство України. Але через місяць сталися його публічні дебати зі мною. Десь приблизно 30 хвилин. І після цих дебатів розтануло все. Всі ці казки, всі ці мрії про мільйони грошей, про яхти, вони щезли, як примара. Як і не було цього. А залишилася московська агентура, залишилася вигнанець зі своєї країни. Хоча, чи вважає він Україну своєю, це ще питання. І залишилася Латиніна, бо його ніде не приймають, ніде не публікують. А от Латиніна він може приходити і щось розповідати. Як це? Агент ФСБ знайшов агента ФСБ. До речі, про Латиніну наведу ще одну інформацію. У неї була велика кампанія, не кампанія, а програма інфільтрації в український простір до України. І в тому числі я доклав зусиль, що цього не сталося. І тому вона так само, як Ганчірка, така сама, як і Люся Арестович. Ну що ж, побажаємо їм їх гарних дітей з ними, бо після тої публічних дебатів Арестович навіть розлучився. Так все в нього погано. Тому і він плюється отрутою, бо все, про що він мріяв, після Талліну щезло. Тобто, ще раз, побажаємо гарних діточок на Москві і більше нічого разом з Латиніною. І більше нічого доброго на них не чекає. А от нам ще багато працювати. І найближчим часом вийдуть великі роботи з великими західними фінтенками і експертами і щодо накладання санкцій на порти, які обслуговують тіньовий флот Рашки. І щодо реалізації того, що було запропоновано рік тому Atlantic Council, конфіскації російських активів без конфіскації. Це все буде, на відміну від Люсі Арестович. Гарного дня!